Присядь, я ніхуя не бачу.
Так, і розпочинається 11-й тур World Star Liga. На полі дві команди. Відкриває цей тур команди Пантер і команди Казанану. Бойовий склад сьогодні в команди Пантер. Досить непоганий склад в Казанана.
Ну, мужики, ну давайте, не спите. Блядь, ну вы хорош.
І ледь м'яч не пересікає лінію воріт Пантер. Карлос, що думаєш, хто фаворит цієї зустрічі?
Ой. Хакан, Хакан. Але ой.
Хакан Левандовський мав гарну нагоду, але пробиває в облака.
Хакан, блядь, сьогодні лідер, блядь.
В коментаторській кабінці капітан команди Фенікс Люк Шоу.
О, зараз заб'ють. Ні, ніхера. Ні, зараз прилетить.
Хакан ззаді чудить.
А ні, він все неправильно зробив. Ну, як він робив?
Хакан впевнено грає на винос.
Но хлопець з капітанською пов'язкою на руці. <laughs> Так, відмічаємо повернення Асенсіо в цьому турі. І вже він створює небезпеку воротам облака. Осіння сьогодні погода, досить прохолодно.
Ой, який пас на хід Хакан делає.
Гаттузо не встигає за цим м'ячем.
Тут щось людей багато, вони що, 7 на 7 грають?
Нічого, 6 на 6.
Нам треба якось шире буде.
В'язка поки гра, поки без особливих моментів. Можна сказати, рівна гра. І долю цього матчу може вирішити один пропущений гол. З м'ячем Гендузі.
Ну, на фланг.
Віддає гарну передачу на Погбу. І Погба мав завершувати. Ну, промазує Погба. Опять небезпека біля воріт Казанану.
Відбивається поки команда Казанан, на відбій грає, а Пантери тиснуть. Карлос, як тобі гра команд? Що думаєш, все ж таки Пантери виграють Казанана?
Ничеечка.
Нічиєчка?
Да.
По нулях?
Ще 3 минути.
Да.
Ще 3 хвилини грати.
Ну и хуй с ним.
Сейчас ось Кирил.
Оу! Пробивав Асенсіо.
Читає, бачиш вообще?
Борються команди на кожному метрі поля.
Казанан зав'язала ноги, блядь.
Но Казанан не здається. Казанан поки тримається. Но команді важко.
Дави, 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 дави. Нормально. Це хлопчина гарно бігає.
Команді важко. Пробивав Фоден.
Ой.
Ой, досить непогано вийшла передача від капітана Казанана Хакана. Ой! І тут може бути
Ой, молодець.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Облак тяне цей удар, і Модрич все ж таки завершує. Завершує і виводить все ж таки Пантер вперед в цьому матчі. Рахунок 1-0.
З Кирилом треба персонально комусь грати, тому що це тікає.
Зараз нашого новачка персонально <laughs> поставимо до нього.
А, да.
<laughs> Як в бетоні. Так, ну я все ж таки вважаю, що Казанан не зможе спастися в цій грі, оскільки перевага явно на стороні Пантер.
Ну, то так.
Пантери сьогодні бойовий основний склад.
Та ну пантери зараз заб'ють собі.
І ця команда сьогодні реально претендує на взяття туру.
Зараз вони самі заб'ють.
Хвилина! Загострив Асенсіо. Додає цей хлопець гостроти Пантерам.
А у нас воротар є чи нема?
Нема.
Та ні, ну, у нас команда огонь. Ми зараз просто не треба сильно бігати, будемо потихеньку.
Пішком ходити? <laughs> Суто на опиті.
Хай вони бігають, просто. Да, оце диви.
Ой, помиляється новачок Казанана. І ой, Гендозі виходить сам на сам, і Модрич робить дубль.
Оце головне без такої херні. Оце без такої херні, без цієї обрізки.
Дубль від Модрича 2-0. 2-0. До виходу! Дібала розігрує м'яч в центрі поля. На Хакана віддає передачу.
Ну, воротарю дай, воротарю ж дай.
Да, а
Воротар лучше грає, чим.
Казанано сьогодні не просто в цьому турі. До виходу гра!
Ні.
Все, 2-0 на користь Пантер.
Ми чи хто?